Вітаю вас, друзі! Є гарні новини для всіх тих людей, хто полюбляє грати на Classic Hardcore, кому сподобався цей режим. Е, Майк Юбара, е, сподіваюсь, е, вірно прізвище назвав його, на даний момент є президентом Бліззард Ентертайнмент. Так ось, він в своєму твіттері написав, що е, він замислюється про те, щоб зробити е, сервера на рітейлі хардкорні. Цей твіт зібрав дуже багато відповідей найпопулярніших гравців, найпопулярніших стрімерів, ютуберів, ті, хто грають в World of Warcraft, не тільки на хардкорі, а ті, що грають на рітейлі. Почитав я коментарі, там йому буквально пишуть, що якщо Бліззард не зробить, не зробить офіційні рітейл хардкорні сервера, сервера, вибачаюсь, не через аддон хардкорний, а свої вже, щоб одразу не потрібно було там видаляти чи моніторити активність персонажу, то вони втратять дуже багато людей та дуже багато грошей, пишуть. Ну, можливо, воно так і є, тому що зараз хардкорні сервера дуже популярні. І я думаю, що через це вони і в найближчий час займуться офіційними серверами. Ось така от гарна новина, коротеньке відео сьогодні. Сподіваюсь, людям, котрим подобається хардкор, будуть вони дуже раді цій новині. Але, ну, тут є деякі питання, наприклад, на класіки, як ви знаєте, є баги, не все так гладко. Або, наприклад, там то, е, па, этот, дирижабль пропадає. Ви коли перелітаєте з дирижабля, наприклад, він може пропасти, ви просто потім з нього падаєте, він м, щезає, розбиваєтесь і, ну, виходить так, що ваш персонаж помер, <laughs> коли ви падаєте з дирижабля. І в Діскорді є група по хардкору засновниками цього аддона. Ви можете, якщо ви записуєте свій геймплей, ви можете е, скинути їм відео того, як дирижабль е, заглючив, грубо говоря, ви впали і розбились. І вони вам в аддоні повернуть е, статус, що ви проходите, тобто ви не вмирали. Як це буде виглядати з Бліззардом, я думаю, що, е, чесно, я думаю, що Бліззард не буде займатися, відповідати гравцям на такі от усякі баги, такі, ну, тому я не знаю. А вже ж це дуже, е, дуже буде сумно, коли ти, наприклад, на п'ятдесятому левелі там вже стільки вклав часу в персонажа і помер е, не від моба, наприклад, від еліти, а просто від бага гри. То я не знаю, як вони це реалізують, але подивимось. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, пишіть коментар, це допомагає просуванню моїх відео. Рекомен-, рекомендую моє відео іншим людям. Дуже вам дякую. Побачимось.